Доброго дня! Мене звати Лаба Юлія, я студентка групи І П двадцять один три. Я хочу презентувати результат виконання лабораторних робіт із дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення. Номер варіанту сімдесят чотири, тому моя тема – гра «Монополія» для платформи Android. Що ж, почнемо. У даній презентації йтиметься про покрокову роботу над проектом, і такими кроками є: визначення завдання проекту, опис проекту, розробка специфікації вимог до проекту, створення Product Backlog, оцінка кількості людей для реалізації проекту, оцінка вартості проекту, створення Sprint Backlogs, планування проекту в YouTrack, представлення Agile Boards, представлення діаграм Ганта, оцінка ризиків та висновки. Що ж, перший пункт – завдання проекту. Завданням проектом є детально розпланувати розробку гри «Монополія» для платформи Android, що триватиме три місяці у місті Одеса із бюджетом дев'ять тисяч доларів. До проекту залучено три junior-девелопери, один junior Q A та один project manager. Опис проекту. Ем, дане програмне забезпечення буде реалізовувати процес класичної настільної гри в монополію через інтернет або локальну мережу з іншими гравцями. Е, деякими особливостями, що вирізнятимуть, е, додаток від інших, є кімната, у якій буде можливість зберігати дані про кількість гравців, попередні результати, обирати і видаляти підприємства та компанії. Гра. Можливо буде поставити гру на паузу та зберегти результат. Обрати складність, обрати підприємства, грати з іншими користувачами, грати проти штучного інтелекту. Чат. Можливість у чаті написати всім, лише деяким гравцям або навіть самому собі. Наприклад, для того, щоб щось записати, якусь нотатку. Аватар. Можливість створити власний аватар та змінити його. Зміни можуть бути безкоштовними, безкоштовними, купленими за монети, отриманими за користування додатком протягом певного часу або купленими за власні кошти. Також буде відбуватися автоматична синхронізація додатку з усіма Android-пристроями користувача. Наступний крок – розробка специфікацій вимог до проекту. У ролі системи управління базою даних було обрано PostgreSQL. Платформою розробки було призначено Unity, а платформою реалізації – Android. PostgreSQL – це потужна об'єктно-реляційна база даних з відкритим кодом. Вона має понад п'ятнадцять років активної фази розробки та перевірену архітектуру з міцною репутацією надійності, цілісності даних і коректності. Unity є потужною та високофункціональною платформою розробки ігор, яка підтримує створення ігор для різних платформ, включаючи Android. Також вона підтримує кілька мов програмування, має потужний візуальний редактор, ем, ігри розроблені, е, можуть бути компільовані для різних платформ та інструменти для створення мультиплеєрних ігор наявні.
Сфера застосування додатку буде, будуть мобільні пристрої з операційною системою Android у приватних цілях з розважальною метою. Межі п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Пріоритетами є високий рівень захищеності даних користувачів, високий рівень надійності, стійкості до збоїв та швидкості опрацювання запитів. Методологія Scrum. У додатку буде чотири класи користувачів. За замовчуванням буде Basic підписка, яка є безкоштовною та дає доступ до двадцяти відсотків налаштувань аватару, п'ятдесяти відсотків налаштувань кімнати та шістдесяти відсотків налаштувань гри. Користувач із підпискою Плюс має вісімдесят відсотків налаштувань аватару, кімнати та гри та платить за підписку вісім доларів у місяць. Із преміум підпискою користувачу доступні сто відсотків налаштувань та також безкінечна кількість життів. Підписка платна та коштує п'ятнадцять доларів у місяць. Клас системного адміна надається тільки найнятим працівникам. Вони мають доступ до запитів інших користувачів, налаштувань тощо. Їхніми обов'язками є відповідати на питання користувачів та виправляти проблеми, що у них виникають. Наступним кроком створення був, було створення Product Backlog. Метою було чітко визначити завдання та цілі, оцінити час та зусилля, потрібні для виконання кожного з них. Властивості елементів Product Backlog були ай ді, унікальний для кожного завдання, назва, що лаконічно і чітко описує завдання та його особливість, важливість, число, що визначає пріоритетність завдання, як продемонструвати спосіб представлення результату, примітки, додаткові вимоги чи уточнення, сторіпойнти, що є оцінками приблизної кількості часу, який необхідно затратити для виконання. Усі завдання із Product Backlog було е, розділено на спринти. За обчисленням, усі завдання разом становлять сто два сторіпойнти. Оскільки термін проєкту три місяці, то було прийнято рішення розділити усі завдання на шість двотижневих спринтів по сімнадцять сторіпойнтів у кожному. Ось тут ви можете побачити завдання, які входять до кожного спринта. Ось їхнє ай ді, назва та кількість сторіпойнтів. Наступним кроком була оцінка кількості людей для реалізації проєкту, що базується на фокус-факторі, тобто понятті, що описує рівень уваги та концентрації, який розробник здатен зосередити на вирішенні певної задачі. Середній фокус-фактор для розробників рівня Junior – це нуль цілих п'ять десятих, рівня Middle – нуль цілих шість десятих, рівня Senior – нуль цілих сім десятих.
У моєму варіанті мені було надано кілька працівників девелопер, кілька працівників Q A, та їхня, їх було забагато. Тоді в мене получалася продуктивність за спринт набагато більше. У мене має бути сімнадцять сторіпойнтів, а з усіма получалося більше, ніж тридцять. Тому було прийнято рішення звільнити решту та залишити три девелопера рівня Junior та один Q A рівня Junior. Також це позитивно повпливало на бюджет проекту. І таким чином вийшло, що продуктивність за спринт двадцять сторіпойнтів. Визначення кінцевої вартості продукту. У проекті беруть участь три junior-девелопери, один junior Q A та один project manager. З сайту D O U A я взяла ем, заробітну плату, мінімальну, середню та максимальну кожного з них за дві тисячі двадцять другий рік, за дві тисячі двадцять третій, на жаль, не було даних, е, у місті Одеса, де відбуватиметься розробка е, даного додатку. Та навіть незважаючи на те, що е, для обчислення ціни проекту було взято саме мінімальні значення заробітної плати, все рівно цього було забагато, тобто все рівно в бюджет не вписувалася така кількість ем, розробників, така кількість працівників, але по-іншому неможливо встигнути зробити цей проект. Тому було прийнято рішення, що потрібно збільшити фінансування, збільшити бюджет проекту до дванадцяти тисяч сімдесят п'ять доларів. Представлення спринтів у YouTrack. Тут воно відрізняється від попереднього представлення спринтів, тому що тут також додано підзавдання для кожного завдання. Чим відрізняється? Як тут відрізнити підзавдання від завдань? Е, завдання не має ярлика і завжди йде першим. Під ним завжди будуть його підзавдання. У кожного з них є ярлик, який показує, ем, хто саме, який працівник має виконувати це завдання. Більшість завдань виконує девелопер, на другому місці Q A і на третьому місці P M з завдань, пов'язаних із розробкою. Хоча, звичайно, робота P M на цьому не завершується. Це спринт чотири, так, п'ять та шість. Наступний крок – це діаграми Ганта, які дозволяють дуже добре побачити, коли, в який день буде виконуватись, які завдання. Дуже зручно е, у такому випадку спланувати е, роботу. Спринт один, два, три, чотири, п'ять і шість. Оцінка ризиків. Форс-мажор, наданий мені умовою завдання, це апаратні збої, затримка тестування системи на шість днів. Мені повезло, тому що дата початку проекту п'ятнадцяте травня. Оскільки проект повинен тривати три місяці, кінцева дата п'ятнадцяте серпня. Через розбиття проекту на двотижневі спринти та факт того, що у місця, у місяцях не рівно чотири тижні, а чотири тижні і три або два дні, то за планом проект повинно бути завершено четвертого серпня, що на одинадцять днів швидше. Таким чином, залишається ще одинадцять днів, сім із яких робочі. Шість з них можна витратити якраз на тестування системи, на е, затримку, і один ще мати на всякий випадок про запас. Висновки. Із усього вище наведеного можна зробити висновок, що проект «Гра Монополія» для платформи Android буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та коштів, а учасники команди є кваліфікованими спеціалістами. Дуже дякую за увагу!